Друзі, від історії про радянського хіппі зі Львова до роману між жінкою, яка має алергію на гроші, але при цьому працює в обмінній касі, і чоловіком, який нічними рейсами своєю автівкою катається вуличками Львова з нирковими хворими. Ось, це ж так кажуть, що це такий вінтажний Курков. Ви знаєте, сьогодні буде забагато кави, сьогодні буде забагато чайок, і сьогодні буде забагато навіть і горілки. Адже будемо говорити про Куркова та його львівську гастроль Джиммі Хендрікса. Знаєте, хочеться сказати, що, так як казав Андрій Курков, що дану книгу його попросив написати мер Львова Андрій Садовий. Я бачу, що я порушила трішки сон, вибачаюсь, будь ласка. Андрій Садовий попросив написати Андрія Куркова книгу про Львів. І тут якраз, я думаю, Андрій Садовий не прогадав, тому що Курков виданий 36 мовами, і якраз дана книга цього року увійшла в лонг-лист Букерівської премії. Ну, знаєте, можливо, українськими просторами даний письменник не стільки відомий, але на Заході його дуже полюбляють. Дуже смачна кава. Символічно сьогодні в келиху, тому що коли я читала дану книгу, в мене було відчуття, начебто я сама постійно трішки на підпитку. Головні герої не бояться прокидати чарчину за свою душу, і щоб якось полегше переносити те, що відбувається в самій книзі.
Знаєте, в даній книзі Львів відіграє не просто тло, на фоні чого відбуваються всі події, а він такою постає трішки химерною містичною особою, тому що вночі щось відбувається достатньо дивне в книзі. І ми багато зустрінемо про такі відомі вулиці, як Замарстинівську, Повітряну, про Личаківську, про Вірменську. Андрій Курков розповів, що дані персонажі книги не є всі вигаданими. Троє з цих персонажів є живими людьми, на основі яких Андрій Курков описував події. Це Алік Олісевич, це один із основних героїв книги, це радянський хіпі. До речі, він так і живе на Замарстинівській 172, і його будівля, в якій він живе, вона якраз описана в цій книзі є. Тобто це все правда, це не вигадано. Другим героєм є Юрко Винничук. Я <laughs> шаленсько почала обожнювати Винничука. Навіть забіжу трішки наперед. Можливо, бачили, у мене є стосовно Юрка Винничука, в мене є книга «Танго смерті», я прочитала, також є огляд. Мені ще подарували ще одну його книгу. Я тепер зрозуміла, що я хочу всі книги Винничука, які в мене, щоб вони в мене були вдома, тут в цьому рядочку. Ось, в мене є тепер Мальва Ланда. Я така задоволена, мені так хочеться її почати читати. Але є головне правило. Знаєте, ніколи не потрібно читати. Це правило, можливо, стосується тільки мене, можливо, ще комусь воно буде актуальне, але ніколи не потрібно читати книги одного автора підряд, тому що, ну, трішки може навіть і набриднути. Хоча я не певна, що це може бути з Юрієм Винничуком, але б я не хотіла ризикувати, коли є таке правило. Ось, і тому Юрко Винничук також виступає в даному творі, і Оксана Прохорець, акторка театру, вона теж описана в даній книзі. От, і так як, знаєте, вже після самої прочитання книги я дивилася інтерв'ю Андрія Куркова, і він розповідав, що він приїжджав у Львів, він сам не львів'янин, він живе в Києві, і, здається, це лише одна книга, це для мене перша книга даного автора. Я забіжу наперед, скажу, що це не остання книга даного автора. І він приїжджав у Львів на такі невеличкі відрядження, трішки жив, блукав Львовом, уявляв, як там будуть жити його герої, куди вони будуть заходити, що вони будуть пити. Ну, знаєте, тут трішки я сказала, що трішки перебувала, наче сп'яніла, коли читала. <laughs> Коли пила, коли. А, да, обмовляюсь.
Так от, що ми маємо? Ми маємо дві сюжетні лінії. Одну сюжетну лінію – це Алік Олісевич, вище згадувала, радянський хіппі, який живе на просторах Львова. Ми маємо його колишнього кадебіста, не знаю, чи є колишній чи ні, колишніми хіппі точно не бувають. І дані люди між собою намагалися зрозуміти, що за химери, що за дивацтва відбуваються у Львові, тому що інколи ти чуєш звуки чайок в повітрі, в тебе в роті стає солоний присмак, і якось дуже моторошно, коли ти блукаєш нічним Львовом, тобі трішки буває моторошно, навіть страшно, і виникають в деяких людей серцеві приступи. Інша сюжетна лінія – це Тарас з Даринкою, Даркою. Тарас, знаєте, такий народний лікар, який лікує людей з нирковими каменями, <laughs> Своїм, мабуть, я не знаю, авторським маршрутом Львова по вибитій бруківці. І це обов'язково відбувається вночі, і таким чином люди позбавляються цієї хвороби, цих каменів за допомогою подорожі з ним, за допомогою вібрацій від доріг Львова, але не хірургічним шляхом. Да. Наприклад, ми спочатку проїдемося по Личаківській двічі, щоб камені ваші розбудити, а потім по Городоцькій. Вона жорсткіша, почав пояснювати Тарас уже в машині. Тому клієнтам потрібно було готуватися. Ну, клієнти в нього достатньо різні були, це були поляки і це були українці. Ось. А ще, знаєте, мені дуже сподобалось, як Курков описував деяких людей. В нього достатньо багато побуту в даній книзі, і цей побут, він не був, знаєте, таким рутинно неприємним, а таким рутина, яка подобається. Ось, наприклад, манери та спосіб поведінки Льоні ще вчора підказали Тарасові, що приїжджий клієнт, біля якого регулярно з'являвся запах бензину, живе поза правилами звичайного побуту і етикету. Живе, як слово в нескінченному нагромадженні слів, що так і не стали реченням через своє неприйняття правил пунктуації. Він теж не привітався з Тарасом. Тарас намагається побудувати відносини, вони дуже цікаво, мило і ніжно розвиваються на фоні містичних подій Львова. Ну і загалом, знаєте, людина, яка має алергію на гроші, але при цьому працює в обмінній касі, теж її тіло не дуже полюбляє сонце, тому вона працює вночі. Так само працює вночі Тарас, тому йому далі стає чим цікавіше, якось захопливо виглядає ця панянка в довгих рукавичках. От, подалі можна теж спостерігати, що вони і як вони бачать, що саме відбувається містичного у Львові, і вони теж намагаються зрозуміти джерело, звідки Львів став таким трішки небезпечним для них вночі, і звідки йдуть такі невідомі вібрації. Хоча львівські бомжі читають твори Івана Франка. Є і цвинтар, і море, і рука Джиммі Хендрікса. Знаєте, як висновок, даний твір для мене вийшов трішки фантасмагоричним, інтригуючим і таємничим. Що мені б дуже сильно хотілося ще почитати книги Куркова. Я б порекомендувала Даний твір прочитати людям, які полюбляють Львів. Твір дуже легкий, твір дуже цікавий, він таємничий, він містичний. Я тихенько собі попиваю каву і плавно переходжу до читання своєї наступної книги. І вам бажаю гарного, мирного дня. Дуже дякую за перегляд, мені дуже приємно. Ще дуже дякую, якщо ви поставите лайки, вподобайки, можливо, якщо підпишетесь на канал, це буде дуже прекрасно. Я буду неймовірно щаслива, тому що коли мені залишають якісь коментарі, ставлять лайки, підписуються загалом, я думаю, вау, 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 як це класно, як це класно. Коротше, дуже вам дякую. Обіймаю, цілую. Гарного дня!